Привіт! І ти дивишся наш новий випуск про підготовку Вереса до матчу з Дніпро-1. Ми знаходимося на стадіоні «Авангард», де перед тренуванням наші гравці зустрічаються саме тут. Далі вони переодягаються, розминаються і вже після тактичного розбору суперника вирушають на навчально-тренувальну базу. Тому зустрінемося вже там. В цю неділю, 21 квітня, Верес зіграє з Дніпро-1. Дві команди зустрічалися 4 рази, але червоно-чорним ще не вдавалося відзначитися у воротах суперника. Наразі Дніпро-1 знаходиться на 4-му місці у турнірній таблиці, але до Рівного вони приїдуть на фоні непереконливих виступів у весняній частині чемпіонату. Наразі за ними лише 2 перемоги у весняних матчах. Василю, привіт! Розкажи, як зараз команда готується до матчу 25-го туру.
Добрий день. Та готуємося у звичному режимі. Провели хороше тренування. Я думаю, підійшли в оптимальній формі до матчу. Будемо готові.
Ми ще жодного разу не відзначалися у воротах суперника. Як думаєш, чи вийде нам змінити цю тенденцію у неділю?
Ну, я надіюсь, завжди потрібно щось змінювати. Я думаю, нема такої команди, що не можна їм забити. Так що надіюсь, що ми заб'ємо і здобудемо позитивний результат.
Яка атмосфера зараз в команді після прикрої поразки на виїзді?
Атмосфера, ми забули вже гру з ЛНЗ, готуємося до Дніпра і налаштовуємося тільки на позитивний результат, тому що нам потрібні очки, і всі це знають.
В складі нашого суперника виступають троє екс-гравців Вереса, а саме Володимир Адамюк, Валерій Юрчук та Євген Пасіч. На жаль, також в цьому матчі не зможе прийняти участь наш нападник Марко Мрвальєв через те, що він отримав пошкодження у матчі проти ЛНЗ, але ми його чекаємо у наступних наших поєдинках. Команда продовжує готуватися до матчу з Дніпро-1. Як проходить підготовка до суперника та які основні акценти робить тренерський штаб?
Привіт. Команда готується, в принципі, у звичному режимі. Все як завжди. Тренування відбувається до Дніпра, готуємося, в принципі, тактичні награвання, звичайно, що є. Підготовка триває, тренери розбирають суперника, показують нам, що потрібно робити і до чого бути готовими. Ну і це вже, відповідно, напрацьовуємо на тренуваннях.
Як думаєш, чого не вистачило нашій команді, щоб в минулому поєдинку здолати такого опонента?
Я вважаю, що гра була рівна, незважаючи на те, що ми на даний момент нижче в турнірній таблиці суперника, але цілком рівна гра. Десь, можливо, навіть і у нас були гостріші моменти. Плюс момент зі мною, коли я вважаю, що могло, в принципі, і бути вилучення. Ну, там вже ВАР вирішив ні, але такий, скажімо так, момент 50 на 50, який міг вирішити долю матчу також. Ну і десь везіння, напевно, концентрацію, коли пропустили гол. Адже був наш стандарт, і ми з нього, виходить, як пропустили гол.
Який твій прогноз на цей поєдинок?
Важко прогнозувати. Кожна гра, в принципі, можна сказати, що всі команди рівні. Ми і вдома, і в «Динамо» забрали очки, і в «Шахтаря» забрали очки, в наших грандів. Ну, мені, наприклад, вдома набагато легше грати з підтримкою, особливо коли почали запускати більше людей. Можу сказати вболівальникам, що це дійсно відчувається і воно дає якісь такі, скажімо так, енергію, сили, щоб бігти вперед. Буває таке, що ти ніби як і змучився, але реакція вболівальників, підтримка, і не знаю, як це відбувається, але додає дійсно сили, і команда біжить, і тим самим «Динамо» на останніх хвилинах ми відігрались, тому запрошую вболівальників, щоб вони приходили кожну гру більше і підтримували нас. Я думаю, що це теж дасть результат.
Поєдинок з Дніпром розпочнеться о 13:00 на стадіоні «Авангард». І нам дуже потрібна ваша підтримка, тому обов'язково купуйте квиток на каси InUA онлайн, або ви можете це зробити щодня у наметі біля стадіону «Авангард» з 11 по 16 годину. І приходьте, підтримуйте нашу улюблену команду. Нещодавно на нашому клубному YouTube-каналі Veres TV вийшла нова рубрика On Fire News, в якій ми розповідаємо найсвіжіші та найактуальніші новини про наш клуб. А якщо ви хочете дивитися більше унікального та закритого контенту, купляйте нашу спонсорську підписку та долучайтеся до нашої червоно-чорної родини. До речі, посилання на спонсорську підписку ви зможете знайти під цим відео. Розкажи про сильні і слабкі сторони нашого суперника.
Що команда грає в тому сезоні грала в Єврокубках, і у них є певний досвід. Хороші зібрані футболісти, тому когось там одного виділяти, я думаю, не треба. Там досить непогана, хороша команда, яка бореться за місця Єврокубків.
Як думаєш, за рахунок чого в цю неділю ми можемо перемогти Дніпро-1?
Ну, по-перше, я думаю, за счет наших уболівальників, то, що вони наш 12-й гравець, і з такою підтримкою, як тут, скажімо так, я не зустрічався. Тому дуже сподіваємося, що нас прийдуть, підтримують і Разом з ними ми здобудемо перемогу.
Не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наші соціальні мережі, аби бути на одній хвилі з нашим клубом. Також не забудь підписатися на наш клубний YouTube канал Veres TV, аби не пропускати вихід нових відео. Ми бажаємо нашим хлопцям, звісно, перемоги і сподіваємося на позитивний результат. Обов'язково приходьте всю неділю підтримати Верес і до нових зустрічей. Па-па!